Добрий день, шановні абітурієнти. Мене звуть Сергій Олексійович, прізвище моє Змій. Я працюю деканом факультету інформаційно-керуючих систем та технологій. На сьогодні перед вами стоїть вибір, яку обрати спеціальність і ким, на кого навчатися. Це вкрай важливий вибір, бо від нього залежить, ким і де саме ви можете працювати, і не тільки в нашій країні, а і за кордоном. Перед початком розповіді про свій факультет хотілося б вам одразу відповісти на питання, яке найчастіше я чую від абітурієнтів. На якій спеціальності ми з вами вивчаємо програмування? Відповідь дуже проста, бо програмування ми вивчаємо на абсолютно всіх спеціальностях. Єдина відмінність, що саме ви будете програмувати. І так, наша перша спеціальність – це комп'ютерна інженерія. По цій спеціальності ми готуємо майбутніх бакалаврів, бакалаврів за освітньою програмою «Спеціалізовані комп'ютерні системи». Це максимально універсальна освітня програма, яка готує майбутніх спеціалістів в галузі комп'ютерного адміністрування, будівництва сайтів та все, що пов'язано з хмарними технологіями. Якщо ви бажаєте у своєму майбутньому стати програмістом, то вам необхідна спеціальність за номером сто двадцять шість «Інформаційні системи та технології». Освітня програма називається «Технології штучного інтелекту». І, як ви можете здогадатися, студенти, що вивчають цю освітню програму, вони ознайомлюються з усім необхідним, щоб можна було розробити програму як для якоїсь техніки, прикладних задач, так і програмування додатків широкого профілю. Наша нова спеціальність – це автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніки. На освітньому рівні бакалавра ми готуємо за освітньою програмою комп'ютерно-інтегровані технології та хмарні сервіси. На цій освітній програмі студенти навчаться працювати у програмно-технічних комплексах автоматизованих систем управління технологічним процесом, а також розробляти програмне забезпечення у галузі промислової автоматизації. Ця освітня програма, як і попередні, вони не жорстко прив'язані до залізничного транспорту, але після закінчення них ви можете працювати і на залізничному транспорті, і не тільки.
Спеціальність залізничний транспорт, за якою ми готуємо магістрів за освітньою програмою комп'ютерні мережеві технології. Хоча ця спеціальність і освітня програма обмежена саме залізничним транспортом, проте не обмежена країною, в якій вона використовується. Залізничний транспорт, він вкрай специфічний, і наші студенти за цією освітньою програмою здобувають як знання, так і необхідні практичні навички у побудові мережевих технологій, а саме як комп'ютерних систем, так і систем загального користування, включаючи передачу мови, стільниковий зв'язок та інші моделі побудови систем радіозв'язку. Стосовно вашого працевлаштування, ви можете без проблем знайти роботу за профілем як під час навчання, так і після закінчення навчання в нашому університеті. Наші випускники вкрай необхідні на підприємствах транспортної інфраструктури. Це стосується не тільки залізниці, а й промислового транспорту, метрополітену, міського транспорту. Випускники також знаходять себе у галузі зв'язку, в тому числі і мобільного, побудові інтернет-мереж, у інформаційно-обчислювальних технік, центрах, а також у інших організаціях, що пов'язані як з науково-дослідними, так і проєктно-конструкторськими роботами. Наші випускники також без проблем знаходять роботу за профілем за кордоном, включаючи наші зв'язки з європейськими країнами щодо працевлаштування та проходження практики під час навчання. Що стосується заробітної плати, то вона дуже сильно залежить від того, який рівень знань та вмінь ви отримаєте під час навчання. Причому під час навчання ви можете також додатково пройти курси та стажування у міжнародних організаціях, які нададуть вам додаткові сертифікати, що в свою чергу дозволять вам знайти більш високооплачувану роботу в нашій країні або за кордоном.
Добрий день, шановні абітурієнти. Мене звуть Карина Артурівна Трубчанінова, я професор кафедри транспортного зв'язку. Сьогодні я познайомлю вас з освітніми програмами, за якими готує кафедра транспортного зв'язку. А їх буде дві. Почнемо з першої. Перша – освітня програма телекомунікації та радіотехніка зі спеціальності сто сімдесят два електронні комунікації та радіотехніка. Кафедра готує за двома освітніми рівнями – це бакалавр і магістр.
Тож, якщо ви шукаєте сучасну конкурентоспроможну професію, то вам точно до нас, тому що телекомунікації – це майбутнє. В рамках освітньої програми здобувачі вивчають принципи організації та функціонування сучасних і перспективних телекомунікаційних комп'ютерних мереж, як проводових, так і безпроводових, мереж мобільного зв'язку, зокрема четвертого та п'ятого покоління, мереж фіксованого і мобільного інтернету, супутникового зв'язку, а також систем передачі і систем комутації. Здобувачі вивчають принципи побудови та використання телекомунікаційного та кінцевого обладнання, принципи реалізації телекомунікаційних технологій, стандартів та протоколів, особливості створення та надання телекомунікаційних послуг, принципи побудови та використання телекомунікаційного та кінцевого обладнання, також особливості створення та надання телекомунікаційних послуг, починаючи з мобільного зв'язку, мультимедійного контенту і закінчуючи доступом до інформаційних ресурсів мережі інтернету. Які ж практичні навички отримує здобувач за освітньою програмою телекомунікації радіотехніка? Перше. Здатність вирішувати задачі зі створення, експлуатації, технічного обслуговування об'єктів телекомунікаційної інфраструктури, зокрема залізничного транспорту теж. Розробка та проєктування комп'ютерних мереж, мереж мобільного зв'язку, а також мереж технологічного зв'язку залізничного транспорту. Вміння застосовувати технології мережевого програмування та універсальне спеціалізоване програмне забезпечення, засоби сучасних телекомунікацій та радіотехніки, а також хмарні сервіси. Спроможність розробляти, досліджувати та пропонувати нові технічні рішення та застосовувати нові технології при реалізації телекомунікаційної інфраструктури, в тому числі і в умовах залізничного транспорту. Які ж можливості працевлаштування випускників за освітньою програмою телекомунікації та радіотехніки? Місця, де потрібні фахівці і, відповідно, посади, на які можуть вони претендувати в, у кінці вивчення освітньої програми. Перше – це ай ті-компанії, відповідно, посади DevOps-інженер і інженер центру обробки даних. Це провайдери телекомунікацій і у якості посади це інженер з телекомунікацій, мережевий адміністратор. Оператори мобільного зв'язку. Посада – це інженер мобільного зв'язку. Укрзалізниця та метрополітен. Тут, відповідно, електромеханік і інженери зв'язку та радіозв'язку. Якщо ви захочете пов'язати своє життя з наукою, то місця, де потребують ваші знання, це науково-дослідні та проєктні організації, а також заклади освіти. А посада, на яку можете претендувати, це інженер-проєктувальник телекомунікаційних мереж та наукові, науково-педагогічні і педагогічні працівники. Друга спеціальність – це двісті сімдесят третя залізничний транспорт і освітня програма комп'ютерно-мережеві технології. За цією освітньою програмою кафедра готує тільки другий рівень освіти, тобто магістрів.
Тож давайте трошки поговоримо, що ж таке комп'ютерно-мережеві технології і що входить в рамках цієї освітньої програми. Науково-технічний прогрес, впровадження високих технологій потребують висококваліфікованих спеціалістів, які здатні забезпечити сталий розвиток залізничного транспорту України та розбудувати його інфокомунікаційну інфраструктуру із застосуванням набутих знань у сфері комп'ютерно-мережевих технологій та інфокомунікацій в цілому. Потрібні фахівці, які здатні вирішувати інженерні завдання у сфері мережевих технологій, експлуатувати і ремонтувати об'єкти залізничного транспорту, а також і розробляти нові технічні рішення, застосовувати нові технології, прогресивні методи і технології, а також модифікувати існуючі методи. Одним словом, здійснювати заходи для ефективного використання своїх професійних завдань. Освітня програма передбачає підготовку фахівців у сфері математичного та комп'ютерного моделювання, проєктування, розроблення, використання новітніх технологій, експлуатації та ремонту об'єктів залізничного транспорту та систем загального характеру. Які ж практичні навички отримує здобувач на випуску освітньої програми комп'ютерно-мережеві технології? По-перше, це навички проєктної, організаційної та управлінської діяльності. Це досвід роботи з експериментально-вимірювальними інструментами, технологічним обладнанням та програмним забезпеченням, сучасними інформаційними та комунікаційними базами даних, програмними засобами та інтернет-ресурсами, лабораторними стендами, навчальними тренажерами, імітаційними, фізичними та комбінованими моделями. Після того, як здобувач отримує освіту, він може претендувати на посади на підприємствах і організаціях різних галузей господарства України і за кордоном, де потребуються фахівці з комп'ютерно-мережевих технологій. Які ж можливості працевлаштування? Місця, де потрібні фахівці, тобто випускники за освітньою програмою комп'ютерно-мережеві технології. Ну, по-перше, це підприємство транспортної інфраструктури, це залізниця і метрополітен. Це оператори зв'язку, в тому числі мобільного теж, оператори та провайдери доступу в інтернет, інформаційно-обчислювальні центри, а також, якщо ви хочете пов'язати своє життя з наукою, це науково-дослідні та проєктно-конструкторські інститути і, відповідно, заклади вищої освіти. Випускники за освітньою програмою за цією зможуть працювати на таких посадах. Це інженер в галузі комп'ютерних мережевих технологій, інженер електрозв'язку, інженер засобів радіо та телебачення, інженер мереж стільникового зв'язку, інженер електронів, інженер лінійного спороту електрозв'язку та абонентських пристроїв,
Доброго дня, шановні абітурієнти! Я представниця факультету інформаційно-керуючих систем та технологій, доцент кафедри автоматики та комп'ютерного телекерування рухом поїздів. На нашій кафедрі відбувається підготовка по двом спеціальностям, які мають різні освітні програми. На сто сімдесят четвертій спеціальності, це автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка, йде підготовка на першому та другому освітньому рівні за освітніми програмами, які мають таку ж саму назву – автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка. Якщо ви бажаєте мати стабільну та перспективну професію в майбутньому, обирайте спеціальність автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка. Вивчайте сучасні технології, отримайте професійні навички та знання в галузі автоматизації та робототехніки. Працюйте у великих компаніях, отримайте достойну зарплату та можливість для кар'єрного зросту. Станьте фахівцем в майбутньому зі спеціальності автоматизації та комп'ютерно-інтегрованих технологій та робототехніки. Наші випускники можуть працювати за багатьма напрямками. Взагалі, освітня програма передбачає отримання знань і умінь та компетентності в галузі автоматики та автоматизації технологічних процесів на будь-якому підприємстві для можливості в подальшому бакалавру мати професі-, професійно виконувати свої функції в галузі розроблення, проєктування, виробництва та експлуатації апаратних і програмних засобів, пристроїв та систем автоматичного та автоматизованого керування технологічними процесами, а також можливість виконувати свою роботу якісно на керівних посадах і на різних підприємствах. Які це підприємства? Фахівці з автоматизації та робототехніки мають можливість успішно працювати в наступних напрямках. Це програмування прикладного програмного забезпечення, банківська справа, енергетична галузь, хімічна та нафтова промисловість, системи автоматизації комерційної діяльності підприємств, машинобудування, енергомашинобудування, комп'ютерні мережі, авіація, космічні та підводні галузі, будівельна промисловість, проєктно-конструкторські організації, обчислювальні центри та служби підтримки обслуговування телекомунікаційних систем. Також на нашій кафедрі є двісті сімдесят третя спеціальність «Залізничний транспорт». Освітня програма «Організація контролю систем керування рухом поїздів», яка викладається на першому бакалаврському рівні. Освітня програма «Організація контролю систем керування рухом поїздів» орієнтована на здобувачів вищої освіти інженерного рівня, які пов'язують свою поточну або майбутню професійну діяльність з експлуатацією та технічним обслуговуванням сучасних систем керування рухом поїздів.
З відповідними системами на залізничному транспорті, як на магістральному, так і на промисловому транспорті, а також в метрополітенах з можливістю формування комплексної автоматизації та комп'ютеризації і в інших сферах людської діяльності. Сфера професійної діяльності випускників освітньої програми стосується перш за все реалізації комплексної організації контролю та управління на всіх етапах життєвого циклу існування з таких систем керування на магістральному промисловому транспорті та в метрополітенах України, країни Європейського Союзу та Північної Америки. Запрошуємо отримати вищу освіту в нашому університеті на факультеті інформаційно-керуючих систем та технологій. Визначайтесь за своїм майбутнім.